Українська мова, уроки 15-16, частина 2. Тема уроку української мови, розділи науки про мову, лексикологія, синоніми, антоніми, омоніми, орфографія. Тема уроку з читання, позакласне читання, легенди України, характерні ознаки легенди, народні символи, легенда про вишиванку. Налаштуємося з вами на проведення уроку української мови, переглянувши невеличке відео з афірмацією. Прослухайте та повторіть.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть. Федір Пантов.
Відтворіть цю афірмацію з пам'яті. Дуже добре. Попрацюємо з вами із невеличкою інформацією і підкреслимо нову для вас інформацію. Перевіримо твої знання про групи слів за значенням. Чи ти розумієш, що синоніми здебільшого належать до однієї частини мови? Так, слова швидкий і швидкість не є синонімами, а от швидкий і швиденький – це спільнокореневі синоніми. Чи знаєш, що більшість синонімів мають відтінки значень? Наприклад, із синонімічного ряду кричати, галасувати, верещати, горланити лише перше слово згодиться в усіх випадках. Синонімами до слів є також фразеологізми плакати, сміятися на кутні, образні вислови, ліс, легені планети тощо. Антонімами до слів теж можуть бути фразеологізми. Заплутано темний ліс, відкритий, за сімома замками тощо. До речі, є такі слова, що однаково звучать і пишуться, але мають зовсім різне лексичне значення. Це омоніми. Наприклад, коса – це знаряддя праці, і коса – заплетене волосся. Їх не слід плутати з багатозначними словами лист паперу, кленовий лист, лист від бабусі. Підкресліть, будь ласка, зараз ту інформацію, яка для вас є новою. А що таке омоніми? Так, це слова, які однаково звучать і пишуться, але мають зовсім різне лексичне значення, і їх не потрібно плутати з багатозначними словами. А чи можемо ми добрати, наприклад, синоніми до слів, використати фразеологізми?
Так, також можемо. Спробуємо з вами зараз виконати ось таке завдання і закріпити наші знання. Позначте рядок, у якому синоніми мають відтінки значень, і поясніть різницю. Рядочок А. Азбука, абетка, алфавіт. Так, це в нас рядок синонімів. І давайте другий прочитаємо. Дівчинка, дівка, панянка, дівчисько. Це також у нас рядок синонімів, але тут у нас саме рядок синонімів, які мають відтінки значень, це в нас другий рядочок. Дівчинка, дівка, панянка, дівчисько. Тобто, що означає відтінки значень? Ми можемо взяти і, якщо дівчинка, надати, ніби це маленька дівчинка, дівка, велика дівчина, панянка. Так, це пані можемо сказати, а дівчисько. Так, це в нас більш таке грубіше звернення до дівчини, але ми його стараємося не використовувати. І саме це у нас, так, цей рядочок є синоніми, які мають відтінки значень. А якщо ми з вами подивимося азбука, абетка і алфавіт, це в нас просто перелік синонімів. Складіть два речення, використавши безпосередньо синоніми із другого рядочка дівчинка, дівка, панянка, дівчисько, але напишіть одне з них. Дуже добре. Сторіночка в нас 55. Попрацюємо із текстом, заповнимо пропуски та закреслимо зайве у словах. Підкреслимо з вами синоніми. Чи знаєш, скільки, так, м'який знак? Українських, так, літера «ї» і м'який знак у суфіксі «ськ». Синонімів літера «и». Має слово мах. Так, тут у нас знак питання, бо це в нас питальне речення. Найбільш, так, м'який знак поширені чарівник, чародій, чародійник, чаклун. Чарівників серед козацтва, отже, ми обводимо літеру Ц, закреслюємо С, називали характерниками, гуцули звуть їх мольфарами, а злих чаклунів здавна йменували відьмаками, так, м'який знак, та чорнокнижниками. Давайте з вами спробуємо подивитися, де тут у нас є синоніми. Так, чарівник, чародій, чародійник, чаклун.
Характерники, мольфари. Так, і ми можемо до слова чаклун ще відьмак та чорнокнижник. Так, можемо підкреслити. Запишіть у робочому зошиті сьогоднішнє число, класна робота, вправа 7. Запишіть текст без виправлень та помилок у робочий зошит. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А тепер напишіть після тексту слово «характерник». Спробуємо розібрати його забудовою. Спочатку ми визначаємо закінчення. Так, закінчення у нас нульове, тому що характерник, характерника, характерникові ми змінюємо слово так, щоб визначити закінчення. Тут у нас нульове закінчення і, відповідно, основа характерник. Визначаємо з вами корінь, дібравши спільно кореневі слова. Характерний, характер. Так, корінь у нас буде характер. І, відповідно, ник – це в нас суфікс. Попрацюємо з вами над віршиком Надії Красоткіної та підкреслимо антоніми. Обов'язково подивимося, чи, можливо, у нас пропущені тут коми. Ось антонім «дивна річ». День пройшов, настала ніч. І завжди отак було, що на холод є тепло. Так, тут пропущена кома після слова «було». Чуєте про це щодня, що направду є брехня. Знову ж таки кома пропущена після слова «щодня». Є на світло темнота, а на мудрість простота. Ми знаємо, що перед сполучником «а» у нас ставляється кома. Тепер давайте ми з вами підкреслимо антоніми. Так, день, ніч, чудово. Холод, тепло. Правда, брехня, дуже добре. Світло, темнота. Так, мудрість, простота. А тепер спробуємо самостійно дібрати антонімічні пари до наступних слів. Хвальковитість, жадібність, чуйність, мовчазливість. Хвальковитість. Так, це може бути слово сором'язливість, жадібність.
Так, доброзичливість, чуйність. Дуже добре, байдужість, мовчазливість. Так, балакучість. Прочитайте речення та спробуйте довести, що виділені слова – це омоніми. Над водою тепла пара, там пливе качаток пара. Так, у першому значенні, у першому, вірніше, першій частиночці нашого речення пара у значенні випаровування води, що в нас вода стала парою, а в другому значенні пара – це у нас двоє качаток, пливе качаток пара, тобто пливе двоє качаток. Спробуємо з вами усно скласти два речення з омонімами, але перед тим прочитаємо безпосередньо пояснення кожного слова. Ласка. Перше пояснення – це доброзичливе, привітне ставлення до кого-небудь, а друге значення слова ласка – невелика хижа тварина з тонким гнучким тілом. Поставте зараз відео на паузу і спробуйте усно скласти два речення із цими омонімами. Дуже добре, молодці. Перегортаємо з вами сторіночку. Давайте пригадаємо, коли ми з вами вживаємо апостроф. Так, ми пам'ятаємо нашу мнемічну фразу «мавпа був». Тобто апостроф пишемо так, після букви Ф, перед буквами Я, Ю, Є, Ї. А якщо у нас є префікси, то після префікса, так, якщо у нас наступне, вірніше, слово починається із літер, так, з літер Я, Ю, Є, Ї. Спробуємо з вами виправити помилки і підкреслити слова з апострофом після префікса. Від'їзд. Так, тут пропущений апостроф від їзд. П'ятірка. Пропущений апостроф. Так, після П. Чудово, буряк. Ні, тут в нас слово записане правильно. З'юрмилися. Так, тут у нас пропущений апостроф перед префіксом з. Зорати. Тут записано все правильно. Об'єднання. Так, апостроф перед є після префікса об. Роз'яснення. Знову ж таки пропущений апостроф. Так, префікс роз. Духмяний.
Пишемо без апострофа. Все записано правильно. Цятка. Також записано правильно. З'явилися. Так, пропущений у нас апостроф. На пам'ять. Пропущений апостроф між літерами М і Я. Дуже добре. Цвях. А тут ми пишемо слово разом. Цвях. Рум'яний. Так, у нас пропущений апостроф. Так, рум'яний. В'ється. Також пропущений апостроф. Під'їхали. Знову ж таки, так, пропустили тут апостроф. А тепер поставте відео на паузу та побудуйте звукові моделі виділених слів. Від'їзд, цятка. Тепер перевіримо. У слові від'їзд у нас буква «Ї» позначає два звуки, тому що перед буквою «Ї» у нас стоїть апостроф. І звукова модель буде такою. Перший звук у нас В, він пом'якшений, тому що І пом'якшує попередній приголосний, і у нас «Ї» позначає два звуки. Перевіряємо з вами звукову модель слова цятка. А тут ми бачимо, що літера Я позначає один звук голосний, а Ї пом'якшує попередній приголосний. Запишіть у робочому зошиті вправа 12. Перегляньте невеличку презентацію. Напишіть в робочому зошиті щонайбільше синонімів до слова очерет. З двома словами складіть і запишіть одне речення. Увага!
Очерет – багаторічна водяна або болотна трав'яниста рослина. Це слово просто рекордсмен за кількістю синонімів. У різних областях України очерет має близько 50 різних назв. Найчастіше трапляються такі: тростина, комиш, куга, мітелки. Очерет – будівельний матеріал. З нього виготовляють ізоляційні плити, комишит, дошки для підлоги. Очеретом покривають дахи. З нього можна одержувати якісний папір, а молоді кореневища ніжні й солодкі, їх їли сирими, печеними й вареними. Інколи помилково називають очеретом рогіз.
Запишіть у робочий зошит найбільше синонімів до слова очерет. Із двома словами складіть і запишіть речення. Дуже добре. Виконаємо з вами вправу влучність. Укажіть неправильне твердження, виправте помилки в записі речень. Скажіть мені, будь ласка, в якому реченні у нас неправильне твердження? Так, синоніми не належать до однієї частини мови. Чому? Тому що це в нас неправильне твердження, бо синоніми належать до однієї частини мови. І в цьому реченні у нас так, пишеться початок речення з великої літери, а у тих двох реченнях у нас пропущені крапочки. Добре. Друге, позначте синонімічний ряд та виправте помилку у слові. Так, синонімічний ряд у нас дім, оселя, хата. А помилка у слові в якому? Незвичайний, так, пишемо з літерою І. Третє. Закресліть зайві слова у двох синонімічних рядках. Позначте чистий синонімічний ряд. Кожний ряд прочитаємо. Чудовий, красивий, гарний, гожий. Так, тут у нас немає зайвого слова, але давайте перевіримо наступні. Осінній, сумний, журливий, тужливий. Так, осінній в нас зайве, тому що сумний, журливий, тужливий – це синонімічний ряд. Це синоніми. Наступне – швидкий, стрімкий, моторний, упертий. Упертий також тут зайве. Отже, який нам рядочок підходить? Рядочок з літерою К. Доповніть кожне прислів'я антонімом за змістом. Позначте те, де антонім – прикметники. Добро довго пам'ятається, а зло ще довше. Так. Не плач, як загубиш, не радій, як знайдеш. Руки білі, а сумління чорне. І скажіть мені, будь ласка, в якому рядочку у нас антонім – це прикметник? Так, літера С. Позначте речення, в якому виділені слова омоніми. Так, Яна плете косу, а тато точить косу. Літера И. Тепер давайте спробуємо скласти слово і доповнити. Лекси, лексика або лексикологія. Молодці, хороша робота.